Поруч маємо джип Компас. І зараз хлопці наводять в ньому красоту. Це коли фарбування закінчилося, в автомобіля можна робити повну поліровку, повне полірування автомобіля. Ну, а звісно, ті запчастини, які фарбувалися, то ті автоматично поліруються. Поліровка автомобіля необхідна для того, щоб прибрати всі мікроцарапини і щоб ваш автомобіль виглядав як новий. Це дуже важливо і важливо знати, як правильно це робити, адже якщо майстер не вміє полірувати автомобіль, то він може спортити вам лакофарбове покриття. Ну, якось так. Далі у нас хлопці працюють з підготовкою і виготовкою автомобілів до фарбування. Наприклад, тут ось бачимо Escape, рихтувалося крило. Звісно, це буде відправлятися далі в фарбування. І на ось таких стендах розміщуються запчастини, де далі вони йдуть у фарбування.